Доброго дня, шановні восьмикласники! Я вас знову вітаю на моїх відеоуроках з фізики. По-перше, я вас хочу привітати з тим, що абсолютна більшість успішно написали роботи контрольні. Також я ще кажу, що для тих, хто не написав, там ще для кількох класів визначений буде день, для деяких він вже визначений переписання, деякі вже переписали. Контрольні треба писати, будь-які завдання треба робити. Адже чому? Тому що адміністрація робить усі зусилля, щоб ви якомога менше навчалися влітку. Відповідно, чим більше ми виконаємо зараз, тим менше доведеться виконати влітку. Дивіться, далі трошечки загальної інформації коротенької. Нагадаю, що у нас відеоуроки з вами будуть виходити десь від тридцяти до сорока п'яти хвилин. Далі ще важливо, я вказав про тип уроку, що у нас будуть виходити комбіновані уроки, тобто теорія плюс практика. Да, це правда, але я трошечки поспішив, тому що я спочатку це написав в класрумі, а потім заглянув в програму. А в нашому плані у нас сьогодні ще має бути урок розв'язання задач. Наступного уроку восьмий Б це вівторок, восьмий Г, що не помиляюсь, середа, і восьмий В це п'ятниця, восьмий А це четвер. У вас будуть дві літучечки. Так, дві літучки будуть так само, як контрольна робота знаходитись у завданнях в класрумі. Буде тестові запитання, можливо, вже, я думаю, буде кілька варіантів. Тобто так само в призначений час, коли у вас там урок фізики за розкладом, ви заходите, відкриваєте, там бачите, написано Михайло Ігорович прикріпив завдання. Ну, в принципі, я бачу, що контрольна робота не стала для вас чимось надскладним, чим я вас і вітаю. Далі, що ще важливо? Так, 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 так. Угу. Що, що стосується задач? Я повторюся, що у нас уроки будуть виходити по частинкам, частинка один, частинка два. Це пов'язано з тим, що я вже не витрачаю час на конвертацію, бо конвертація займає сильно багато часу. Просто от це якщо я один урок записую, я там на ніч поставив комп, за ніч він відконвертував. Якщо вже за день кілька уроків роблю, то вибачайте. Це означає, що, кажу, двома частинами, плюс я не поміщаю, не, пом-, не розміщую, точніше, на превеликий жаль, умови задач, як то було на екрані. Умови задач я вам скидаю окремо в класрумі. Плюс, я думаю, що зараз я так подивився на справу в тому, що особливо там в сьомому класі багато переглядів, є відео, там тисяча переглядів, тобто це зрозуміло, що не тільки школа наша. Тому я думав, як це зробити, щоб були видні задачі, щоб вони і вам перед очима були якби трошки зручніші тексти.
Ви бачили. Я думаю, що в субтитрах я буду розміщувати текст умови задачі. Субтитри можна увімкнути буде там, де налаштування, налаштування відео, там, де якість ви обираєте, да, в Ютубі під час перегляду, там можна буде обрати і субтитри. Я думаю, що це буде субтитри тільки на якусь там задачу. Да? Тобто ви там відразу знаходите відео, клацаєте субтитри увімкнути, мова дійде до задачі, все, субтитри з'являться. Я думаю, що це буде таким чином. Добре, що ми робимо сьогодні? Сьогодні, я ж кажу, я трошечки поспішив, коли сказав, що у нас буде нова тема, ні, нової теми не буде. Ми сьогодні продовжуємо розв'язувати задачі на закон Джоуля Ленца, точніше на потужність і роботу електричну, точніше роботу електричного струма, струму. Ми сьогодні розглянемо дві класичні, дуже класичні, класичні задачі. Ці задачі, ну, стабільно майже завжди є в ЗНО з фізики. Ну і перед цим трошки пригадаємо попередні формули, так? Це у вас був уже урок на розвиток цих задач, але ми до цих двох задач класичних ще не доходили. Це буде задача за збірником пана Ненашева. Зараз, дивіться, продовжимо. А, до речі, я ще на цьому тижні, наприкінці або на початку наступного, скину для виконання лабораторну роботу. Продовжимо ми з вами. Давайте напишемо так. Урок номер два. В зошитах запишемо. Урок номер два. Чому два? Е, тому що я вирішив, <laughs> бо мені так трошки зручніше, онулити нумерацію. Тобто урок номер два після канікул. Так ми розуміємо, що це якби третій урок, бо контрольна була, але мається на увазі дистанційний другий урок, так, практичний. Урок номер два, запишемо тему уроку розв'язування задач. Просто розв'язування задач. Розв'язування задач. Ну, мається на увазі на роботу і потужність електричного струму. Дошка, що з нею? Ого. Мабуть, чи я тільки помітив, що може вище зробити. Ладно. Так, давайте пригадаємо основні формули, так, на які нам сьогодні вони знадобляться. Перше, що таке, що то є робота, так? Робота електричного струму. Що ж таке? Робота електричного струму знаходиться за формулою У, І, Т. У, І, Т. Тобто це є напруга помножена на силу струму і помножена на час. Робота, як і будь-яка, в тому числі електричного струму, вимірюється в джоулях.
Джоуля. Та що ж таке, що я дошку тут погано підготував. Відповідно, ми, ми дивимося, що тут є таке джоуль в електриці. Це є вольт на ампер на секунду. Тобто, коли ми бачимо, я казав, вольт на ампер і на секунду, то значить, що ми маємо справу з джоулем. Далі, що ще важливо знати? Знати важливо пам'ятати формулу і поняття потужності. Так? Потужність – це якась робота, виконана за час. Я не буду вже детально зупинятися на цьому. Потужність – це робота поділена на час. Потужність вимірюється в ватах. Потужність вимірюється в ватах, ВТ. Бачимо, що то є джоуль ділений на секунду. Джоуль ділений на секунду. Або це буде вольт ампер ділений на секунду. Бо ми казали, що джоуль це також вольт ампер на секунду ділений на секунду. І звідси ми бачимо, що ватт то є вольт помножити на ампер. Бачимо, що секунда, секунда скоротилась, і ватт то є вольт помножити на ампер. З одиниць вимірювання робимо висновок, що потужність також знаходиться за формулою U помножити на I, або U помножити на I. Зверну вашу увагу, що я собі часто дозволяю назвати це U, назвати це P, назвати це E, це I. Буває таке. Чому? Тому що в фізиці більшість величин взяти з латинської мови. Так, але також є позначення з англійської мови. Все ж таки, я, скажімо так, маю таку думку, що ми маємо переводити багато значень, в тому числі сузір'я, на англійську мову. Тому що латинська все ж таки, ну, а англійська міжнародна. Але це моя суб'єктивна думка, тому часто там замість, пам'ятаєте, заряд позначається літерою Q, так я казав. А от латинську літера називається літера Q. Ну, це вже таке, я не думаю, що це прям надважливо. Є. Ці ми формули основні пригадали, по-моєму, зараз я перегляну, чи всі, що нам треба. Так, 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 да. В принципі, да. Є. І давайте ще пригадаємо, напевно, бо нам буде треба в задачі, формулу для роботи механічної. Пам'ятаєте, механічна робота, так? Але це, ну, в принципі, не можна сказати, що це тільки механічна. Робота знаходиться за формулою F помножити на L. F помножити на L. Тобто робота знаходиться як ще? Яка сила, якщо при, до якогось тіла прикладається, тіло відповідно рухається, оце шлях, який тіло прорухалось, це сила, яка була прикладена. Я зверну вашу увагу, що Сайт Міністерства освіти випускає, в принципі, не дуже гарні уроки, мені не подобається. Особливо подобається вчитель сьомого та дев'ятого класу, але в восьмому теж дуже гарна вчителька, дуже якісно пояснює матеріал. І зверну вашу увагу, що вчителі з сьомого по одинадцятий клас тут, наприклад, над силою, да, нам ставлять напрямок такий стрілочку. Це означає вектор, це означає, що величина має напрямок, але в сьомому-восьмому класі я дозволяю поки що собі цю стрілочку не ставити, тому що з поняттям вектору ви її ознайомитесь детально трошки пізніше. В п'ятому класі вже, звісно, ця стрілочка має бути над літерами. Я кажу, я в класрумі зазначав щодо відеоуроків. Відеоуроки з фізикою Міністерства освіти непогані, да, тут бувають помилки, але описки то таке, це з усіма стається. В принципі, якщо у вас є вільний час, а я думаю, що він у вас є, то, слухайте, забув домашню тому попередньому уроці задати дітям, ладно. То, це саме, то, збився з думки, вибачте, то якщо у вас є час, дивіться ці відеоуроки, відеоуроки непогані, тим паче, що вчителі мають непогане устаткування. Є. Записали робота F на L механічна. Так, ну і тепер перейдемо до задачі. Перейдемо до задачі номер шістнадцять тридцять сім за збірником пана Ненашева. Тут може мені прямо перед камерою показувати, не знаю. шістнадцять тридцять сім за збірником пана Ненашева. Що так зайде, щоб він не вставляв на відео? Чи це буде якось так? Та ні, нормально, слухайте. Піде. шістнадцять тридцять сім. Потяг метрополітену масою двадцять дві тонни живиться від мережі з напругою вісімсот двадцять п'ять вольт. Визначте силу струму в обмотках його електродвигунів, якщо швидкість руху потяга п'ятдесят чотири кілометри на годину, а сила опору рухові становить нуль цілих шість сотих від ваги потягу. Ось така задача. Трошки на мене змістилась. Не знаю, це, звісно, не серйозно так от засовувати на камеру. Ну, в принципі, я ж кажу, що уникати конвертації, то один з варіантів. Дивіться. Ця задача є класичною задачею. Такі задачі часто використовуються, коли треба пов'язати напругу струм із рухом чогось. Потяга або тролейбуса, або там трамвая. Ми зараз зробимо дві подібні задачі, тому що вони є важливими. Такого плану ми ще не розв'язували. Зробимо одну, зараз цю і наступну для, скажімо так, затвердження. Отже, запишемо спочатку дано.
Дано. Нам відомо, що... Так, це у нас номер шістнадцять тридцять сім. шістнадцять тридцять сім, я тут напишу. Нам відомо, що потяг метрополітену має масу двадцять дві тонни. Живиться від мережі з напругою вісімсот двадцять п'ять вольт. Визначте силу струму в обмотках його електродвигунів, якщо швидкість руху потяга п'ятдесят чотири кілометри за годину, В від слова velocity, да? п'ятдесят чотири кілометри за годину, це швидкість. Сила опору рухові, тобто це якась сила тертя. Ми розуміємо, що це насправді не тільки сила тертя, але там ще опір повітря величезну роль грає, так? Опір механізмів, тертя в механізмах. Тому тут сказано загальна сила опору рухові, ну, я позначу все ж таки дозволю як сила тертя. Хоча ми розуміємо, що це не тільки тертя колес об рейки, там я ж кажу, повітря, механізми тощо. F тертя дорівнює, так трошки лівіше, F тертя дорівнює шість сотих, написано, від ваги потяга. Від ваги потяга. Я напишу шість сотих і літера N. І літера N. І треба нам знайти, зараз я поясню, чому N. І нам треба знайти силу струму в обмотках. Силу струму в обмотках. Перше, пояснюю, дивіться, що таке N. Нагадаю, що літерою N позначається сила реакції опору. Давайте запишемо C. У нас двадцять дві тонни, це є двадцять два на десять третіх кілограм або двадцять дві тисячі кілограм. Тут буде зручно в тисячах написати. КГ. п'ятдесят чотири кілометри за секунду, то є, по-моєму, п'ятнадцять метрів за секунду. п'ятнадцять, да? Да, метрів за секунду. Давайте пригадаємо трошечки сьомого класу. У нас, якщо потяг стоїть, наприклад, так, то він має, як і інші тіла, свою вагу. Так, вага. Він позначається літерою Пі. І він має, але він не провалюється крізь землю. Чому? Тому що і земля на нього діє. Так? Отже, є якась сила реакції опори. Сила реакції опори позначається вона літерою N. Позначається вона літерою N. Справа в тому, що Ці, в даному випадку, коли ми кажемо про те, що тіло знаходиться в стані спокою, або рухається рівномірно, або без прискорення по вертикалі, отже, сила реакції опори і вага тіла будуть однакові. Тому я тут написав сила реакції опори, але чому я не написав P? Тому що ми літерою P позначаємо потужність. В принципі, тут може бути і навпаки. Чому? Тому що деякі позначають потужність літерою якраз N. Тому ми вже позначали потужність літерою N, там би так і написали би P. Ладно, це все таке. Давайте розберемося, на що у двигуна, так, двигун розвиває якусь потужність. Давайте подумаємо, якщо б взагалі би не, тре, не було б ніякого тертя. От цей потяг розігнався, наприклад, і все, нема ніякого тертя. Ні тертя в механізмах, ні тертя об рейки, ні опору повітря. Що б тоді було би? Цей потяг би взагалі би не зупинився. Він би як розігнався, вимкнули б цей двигун, він би собі би їхав, їхав би нескінченно довго. Адже не було б тертя. Саме тому, що існує завжди якесь тертя, навіть якщо мінімальне, саме тому, що воно існує і неможливий вічний двигун. Адже навіть в вакуумі, да, буде якесь тертя, навіть, скажімо так, точніше не в вакуумі, навіть якщо запустити так, космічну ракету в космос, там середовище наближене до вакууму. Але там все одно буде сила тертя виникати та, що пов'язана, скажімо так, не опором повітря, бо там нема повітря, а опором тих частинок, які там все ж таки знаходяться. Бо ідеального вакууму немає в космосі. Тому у нас, якщо тертя би не було б, можна було б створити вічний двигун. До чого я веду? Якщо взяти цей момент, коли вже поїзд вже рухається, вже рухається на швидкості п'ятдесят чотири, то що робить двигун? Він фактично долає, от він налаштований на таку швидкість. Що він робить? Яку він виконує роботу? Він долає силу тертя. Скажімо так, він, його потужність спрямована на подолання сили тертя. Повітря, там, в механізмах, в колесах об рейки. Тобто, коли вже йде рівномірний рух, так, без прискорення, там нема прискорення, бо з нього нічого не сказано, двигун якраз працює на подолання сили тертя, тобто він виконує роботу проти сил тертя. Давайте запишемо. Потужність його йде на якусь роботу. P дорівнює за формулою А поділити на час. Тобто це є формула потужності. А поділити на час. А це є робота. Якої роботи? Роботи проти сил тертя. От позначу. А тертя.
Окей. А як знайти роботу сил тертя? А це формула з сьомого класу. F помножити на L. Робота то є F помножити на L. Яка сила, що прикладається, помножити на цей відповідний шлях, який тіло проходить. Добре, але яка сила? Дивіться. Нас цікавить ще раз робота проти сил тертя. Потужність проти тертя. Отже, нас цікавить сила тертя. Нас цікавить насамперед сила тертя. От я тут отак оп. Позначу, що сила тертя направлена протилежна від... Якщо швидкість направлена туди, то сила тертя направлена в протилежний бік. І це буде F тертя. Як знаходиться сила тертя? А сила тертя, шановні, пригадаємо сьомий клас, знаходиться за формулою. Давайте через дорівнює. Сила тертя знаходиться за формулою мю помножити на N. Мю помножити на N. Але, давайте, мабуть, через крапку з комою. Нам тут не треба розписувати насправді детально формулу сили тертя, а тому що нам сказано, чому вона дорівнює. Відповідно, сила тертя дорівнює нуль цілих шість сотих N. Отже, для нашої задачі ми можемо записати, що робота проти сил тертя дорівнює шість сотих N помножити на L. Це ми поки що просто розписуємо те, що у нас є. Так? Навіть якщо ми не маємо якоїсь конкретної стратегії для розв'язку, розпишемо, що в нас є. Угу. Добре. L нам взагалі нічого не сказано про шлях. У нас нічого не сказано про час. А ну давайте цю формулу розпишемо. P дорівнює, P потужність слово power дорівнює робота поділити на час, так? А робота ми за цю формулу написали. Давайте перепишемо сюди. нуль цілих шість сотих помножити на N. Це у нас сила реакції опори. Давайте вже по-іншому розпишемо. Сила реакції опори. Чому вона дорівнює? Вона дорівнює в нашому випадку вазі. А також чому? Звідки береться вага? Вага – це сила, з якої тіло тисне на опору або розтягує підвіс. З якою силою тисне цей потяг? Та силою тяжіння він тисне. Сила тяжіння – це ем джі. Отже, ми тут запишемо замість N, запишемо ем джі. ем джі. Так, і помножити на L. Це ми просто роботу переписали. Помножити на L. Поділити все це на час. Поділити все це на час. Ну, в принципі, ну добре, що нам це дало? У нас все одно невідомо ні L, да? L – це шлях, невідомий час. Але, зверніть вашу увагу, шановні. А що таке в рівномірному русі Шлях поділити на час. А це і є швидкість. А це і є швидкість. Це є швидкість, бо шлях поділити на час при нерівному русі це швидкість. Все. Всього діло. Отже, P потужність дорівнює нуль цілих шість сотих M G V. нуль цілих шість сотих M G V. Ось цю P потужність, така формула. Але це ще не все. Нам же ж треба знайти силу струму, треба звідкись її взяти. Але давайте пригадаємо тепер електрику. З електрики яка формула для потужності? У на І. У на І з електрики формула для потужності. То давайте замість цієї P і напишемо У на І або U на I, кому як зручніше. U на I це є потужність з електрики, а з іншого боку вона дорівнює шість сотих M G V. M G V. Дивимось, що нам треба знайти? Нам треба знайти оцю I, тобто силу струму, так? Як з цієї формули знайти I? Давайте я тут напишу. Те, що окремо, ділимо на те, що поруч. Отже, маємо те, що окремо, це у нас шість сотих M G V поділити на те, що поруч, на U. Ось така формула. Дивимося, що це нам відомо. U нам відомо, M відомо, G це є коефіцієнт, вибачте, прискорення вільного падіння приблизно десять до дев'ятого класу, кажемо, ньютон на кілограм. І швидкість нам те, що відомо. Можна підставляти розв'язання, але давайте ще перед цим ми з вами перевіримо розмірність. Перевірка розмірності нам допоможе дізнатися, а чи правильно взагалі вивели цю формулу, бо мають бути ампери получитися. І перевірка розмірності тут, до речі, буде, скажімо так, не, не зовсім проста, але, в принципі, і не складна. Отже, перевірку розмірності зробимо окремо, щоб тут вона буде складненька, щоб формулу не завантажувати одиницями виміряння. Дивимося, це безрозмірно, це просто цифра М. Маса то є кілограми. Помножити на G, це у нас є ньютон ділене на кілограм. Помножити на V, це є у нас метри за секунду. Помножити на U, це є вольти. Дивимось, так, так, так. КГ, КГ скоротились, ага, ага, дивимось. Далі ньютон помножити на метр. Це сьомого класу одиниця вимірювання джоуля. Тобто ньютон помножити на метр, це є джоуль. Поділено на вольт на секунду внизу.
Хай так і буде, вольт на секунду, поки що. Дивимось далі. Джоуль з електрики. Ми знаємо, що це вольт на ампер на секунду, шановні. Джоуль з електрики – це вольт на ампер на секунду, поділене на, внизу таки залишається вольт секунда. Вольт, вольт скоротилось, С, С скоротилось, залишилось що? Ампер. Значить, формула у нас правильна. Получились ампери, а мали би вийти ампери. Ось тепер підставляємо цифри і розв'язуємо. І дорівнює шість сотих маси, маса двадцять дві тонни, це буде двадцять дві тисячі, запишемо. Помножити на G на десять, помножити на V, V дорівнює п'ятнадцять, і ділимо все це на U, дорівнює вона вісімсот двадцять п'ять вольт. вісімсот двадцять п'ять, а, там вольт ніхто ще не пише, ми ж перевірили окремо. Так, я зараз перевірю, чи там помилився цифра, чи ні. Так, так, так. Ні, начебто все правильно, начебто все правильно. І дорівнює відповідь двісті сорок. двісті сорок кого ампер. Ось така задачка. Зараз зробимо наступну схожу задачу. Так. Ось бачите, в принципі, вона не є складною. Може вона заплутана, але в принципі все цілком логічно. Тобто, щоб підсумувати, ми просто пригадали, так, як знаходиться робота в механіці, як знаходиться потужність загалом в принципі, так, за визначенням, як знаходиться потужність в електриці, так, і прирівняли, бо потужність двигуна, вона ще раз, куди вона йде? Вона йде, коли вже рух рівномірний, на подолання сил тертя. Якщо підтримується постійна швидкість, долаються сили тертя. Відповідно, ми записали роботу сили тертя. Роботу сили тертя, то сила тертя помножена на шлях. А шлях ділений на час, це у нас вийшла швидкість. Так, я зараз ставлю на стоп. Зараз там, ага, бачу, багато часу пройшло. Зараз зробимо подібну задачу, але вже швидше. І вже все.